Дівчатка, пишете, питаєте, як знайти фруктовий пасаж. Хочу вам показати, дивіться, арочка нового привозу. Проходимо, центральний цей проходик. І ось зразу повертаєте. І ось фруктовий пасаж. Ось арочка цього фруктового пасажу. Взагалі в нього можна зайти з чотирьох сторін. Один раз вам з Преображенської показувала. Це ось. Йдемо, йдемо. І тут дівчата, яких я вам показувала не раз. Чоловічі, дівчачі, курточки весняні. Тут ось, дивіться, пакетики якісь продаються всякі, бачите? Можна кульочки купити. Почому тут? двісті штук, шістдесят дві гривні, п'ятдесят, шістнадцять. п'ятдесят штук шістнадцять гривень буде? Що такі ціни є? Дивіться, двісті.
Подешевше.
Так, такі сімдесят. В общем, тут кульочків дуже багато. І ось фруктовий пасаж такий. І ось фруктовий пасаж. Тут, бачите, всього багато. Курточки, курточки. Так, дівчата є на привозі. Ось тут Альона стоїть, але їх немає, бачу. Ось Катя стоїть тут. Курточки чоловічі, жилеточки. А їх немає.
Здравствуйте.
Привіт! А де ви пропали? Ми прийшли до вас подивитися, показую, як вас знайти.
Бігаємо туди-сюди.
Ось Альонка. Світерочки, дивіться, які гарні. Так, зараз приближу. Ось які такі. Альонка, по чому, що в тебе розказуй?
Такі світерочки ангорочка, вони були всі тисяча шістсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот, любий півтори тисячі.
Це такі три четверті, типу, да, чи якось?
Да, да. Свободненькі три четверті є з длинним рукавчиком.
Угу. Такі по чому?
тисяча двісті вже зі знижкою.
Таке по чому?
Півтори.
Угу. Це такі великі чи великі розміри, чи що?
Півтори були тисяча сімсот. А десь п'ятдесят другий розмір цього. Тепленький один лишився на костюми, на брючки.
А, костюми ці ще є в тебе, да?
Так, і ще лишилось трошки.
Так, а ну показуй. Це цей велюр чи вельвет?
Мутончик, да. Один такий лишився три ікса, він іде до ста тридцяти восьми об'єм бедер і грудей.
Мутончик. І ціна яка?
дві тисячі гривень зі знижкою.
А, всі по дві, ага.
Всі по дві так і лишились.
А ті зайці є ще чи вже забрали?
Зайці вже нема, вже забрали.
А самий великий ото є?
Саме великий є.
Дівчата, оцей обалденний костюм.
До ста п'ятдесяти об'єму грудей і бедер.
Він шикарний, боже, він оці так переливаються, і золото, і, і серебро, і різнокольорове таке. Дві тисячі теж, да?
Дві тисячі любий, да, костюмчик.
До ста п'ятдесяти бедра, а грудь?
сто п'ятдесят і бедра, і грудь сто п'ятдесят.
Ага, як можна заказати, Альон?
За номером телефона нуль дев'яносто вісім сто тридцять чотири вісімдесят шість сімдесят п'ять.
Альонка, а цей біленький?
Такий біленький костюмчик, він лишився емочка і елічка, віддам по півтори тисячі гривень.
Півтори тисячі, дівчата. Він якраз на мене, мабуть, да, Альон?
Да, емочка якраз як на Світлану.
Півтори тисячі, дивіться, шикарний білий. Ну, Альонка, розкажи, по чому, так запитаю, отакий світерочок.
Такий світерочок був дві сто, тисяча вісімсот зі знижкою.
Угу.
Цей теж буде тисяча вісімсот зі знижкою. Такі весну вже получаємо в різних кольорах вісімсот п'ятдесят гривень, дівчатки.
Скільки? вісімсот п'ятдесят?
вісімсот п'ятдесят, да, весняні вже.
Це така літуча мишка, да? А оці міки?
Да. Мікі тисяча дев'ятсот гривень, вони їх дуже багато різних є, і кольори, і чорні, і бордо, Такий тисяча шістсот гривень.
Ось якийсь Електрик. Угу.
Е, Цей тисяча шістсот гривень один лишився, віддам. Батнички весну получаємо.
Так, дівчатки, дивіться. Показую, що в неї тут є вальонки ці. Так, це що, великих розмірів щось?
Курточка іде е, до п'ятдесят другого розміру, да, це весняні курточки вже дві вісімсот.
Весна, да? Ціна? Ага, така класна.
Вони є длінні три тисячі гривень і короткі дві вісімсот.
Угу. Так, така курточка по чому у тебе?
Така була дві вісімсот, дві з половиною.
О.
Лишилось дві курточки, дівчатки, кому пишіть, до сорок восьмого розміру.
Це ця курточка обалденна, я теж її розмірила.
Це пуховичок.
Класно, вообще легенька, да. Альона, це що в тебе розпродажа?
А це розпродажа світерочки, вони по одному, вже нема кольорів, по два лишилося. Любий світерочок по сімсот гривень. Вони їх тут багато різних є.
Це тепленькі такі, да?
Тепленькі світерочки, тут є і тепленькі, тут є і отакі батнички весняні.
На цій стоїчці все по вісімсот.
Все по, по сімсот.
Дівчата, приходьте, вибирайте.
По сімсот. Любий світерочок.
А, по сімсот даже.
І отакі світерочки дуже красиві.
І оці леопардові.
Всі вже зі знижкою, любий сімсот гривень.
О, шикарно.
І тоненькі теж батнички є, дивіться, весна, да, там, де по одному, по два осталось, любий сімсот гривень.
А ще щось, да, тоненьке є? Коротше, тобі написати розміри, ти під- покажеш, які в тебе є, да?
Так, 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 пишіть розміри.
Угу. А щось тоненьке ще є, якісь костюмчики, Альон?
Костюмчики є весняні. Це вже костюмчики весна.
Ага.
Вони йдуть від двох тисяч до двох з половиною тисяч гривень.
Тоже з блісточками все, да, блистить?
Теж з блісточками, да, гарна якість.
Угу.
Різні є і чорні, і комбініровані чорні штани, зелені кофти, і малінові.
Угу. Так, ось цей Скрудж Макдак, це ж теж люблять їх, да?
Да, да, він один лишився і до об'єму до сто сорока грудей.
сто сорок ціна?
Да, тисяча дев'ятсот гривень, він один лишився.
Ага.
Такі костюмчики яркі, фабричний Китай, різні є, дивіться.
Ой, які класні дівчатки, <laughs> дивіться. Угу. Яка ціна такого?
Хто любить яркі, три з половиною тисячі.
Угу. Шикарна ціна. <laughs> Так що, дівчатки, приходьте до Альонки.
Шикарно. <laughs>
Так, як тебе знайти? Фруктовий пасаж.
Фруктовий пасаж, контейнер сто тридцять сім, сто тридцять вісім.
Альонка, ти ж практично кожного дня, да, на роботі?
Альона. Кожного дня.
Тому, дівчатки, заходьте до Альонки. Е, ти ж викладаєш там сторіс якісь, показуєш трошки, да?
Трошки викладаю, трошки мало викладаю, тому що дуже холодно, але зараз потепліше, і я обіцяю, буду викладати більше.
Бо холодно, да. Дівчатка, такі світерочки, який об'ємчик тут?
До ста двадцяти п'яти.
сто двадцять п'ять, сто двадцять теж може.
Об'ємчик. сто двадцять буде, ну, звісно, воно буде на сто п'ятнадцять буде гарно.
Ідеально. Дівчата, по одній штуці, дивіться, такий колір бордо, це якийсь чорний з бордовим, да? Оце їх і все. Чотири штучки в тебе, Альона?
Чотири штучки лишилось по сімсот гривень.
По сімсот.
По сімсот гривень це розпродаж.
Ти ха- гарно подумала?
сто процентів, да.
<laughs> Дівчата, по сімсот гривень, дивіться, вони шикарні на весну, зараз під, під кожаночку, під легеньку курточку.
І під лосінчики на девочек маленьких буде красиво, свободно.
Боже, да, удлинений. Дівчатки, прийдіть, заберіть їх, вони по одній штучці. Ось дивіться, які вони шикарні. Альонка, номер телефону.
ноль дев'яносто вісім сто тридцять чотири вісімдесят шість сімдесят п'ять.
Фруктовий пасаж.
Контейнер сто тридцять сім сто тридцять вісім.
Дівчатки, по одній штучці. Реально, заберіть їх, тому що вони дуже класні, нарядні такі, дивіться, під лосінчики, під джинсики, під курточку буде саме то. От такий фруктовий пасаж, дівчатки. Так, тут що? О, Олександра, ви на місці?
Добрый день!
Ви що, не замерзла чи замерзла?
Замерзли очень.
Замерзли?
Минус такой, что просто капец.
Що у вас покажете? Щось є чи, чи пусто?
А вот такая вот новиночка. Красота.
Потайная танкетка, сникерсы. Очень красивые.
Це на весну вже, да?
Да, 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 уже новые модельки. Есть такие беленькие, похожие.
Які, які розміри?
Есть серенькие. С тридцать шестого по сорок первый.
І що ціна, ціна яка?
Качество бомба. тысяча восемьсот.
Ага. Так, дівчатки, тут вам показувала.
И если они подешевле, тысяча шестьсот, есть тысяча четыреста, тысяча триста. Все натуральное, все от кожи.
Шкіряні, да?
Да, все натурально.
Чоловічих дуже багато.
Есть чистые еще пока.
Великі розміри до п'ятдесятого є. А жіночі до якого?
Зима.
До сорок другого у вас?
сорок третьего.
Жіночі до сорок третього навіть є.
Да.
Угу. І такі є осінні сапожечки.
Есть осенние ботиночки, вот я их только получила, вот осталась зима сорок один, и есть такие сорок два, сорок три, двадцать восемь, двадцать восемь с половиной стелька.
Девочки, в кого у мами дуже велика нога, от широкий підйом, девочки, от в Олександри, бо я вже не раз мені писали, що ви купу знайшли.
Да, вот они.
Ось такі, дивіться.
двадцать восемь с половиной, двадцать девять постельки, у кого очень большая.
Тут, якщо широкий підйом підійде,
Широкий подъем, на широкую ногу, на косточку, по ноге хорошо ложится.
яка ціна, кажіть?
Такие две триста пятьдесят.
Це зима?
Нет, э, демисезон, зима дешевле, зима будет, будет две, потому что одна пара осталась сорок один.
А зима почем? Зимові такі будуть по дві, дівчата. Чоловічі то, теж ж у вас
Пи-, до пятидесятого есть кроссовки и до сорок восьмого туфли. Туфли вообще обалденные, вот такие вот мокасинчики. Вообще классные, легенькие, как воздух.
теж шкіряні, да?
Шкіряні и внутри, и снаружи, прошитые в круговую, подошва легенькая.
В общем, великі розміри, дівчата, є в Олександра і дитячого дуже багато.
Они вообще невесомые. Да.
Кажіть номер телефону.
ноль девяносто три семьсот тридцать девяносто один восемьдесят один.
Фруктовий пасаж двадцять чотири Ф.
двадцать четыре эф, да.
В общем, проходите, дівчатка, і тут стоїть Олександра. Кожного дня ви практично.
Да, кожного дня працюємо, крім понеділка.
Першого понеділка.
Да, да, перший понеділок місяця.
Так, зайшла до Валі, чи, мабуть, її немає. А, як завжди, сидить в тіктокі, не працює, да? А так і працюємо.
Чого не, не предупреждаєш?
А, та я біжу, бігом заскочила до вас. Розказуйте, що у вас є гарного?
Ой, дуже багато гарного, лише як його показати?
Ой, хоч би не...
У мене так все. Вот вот эти курточки є в сливовом, в сером цвете. тисяча сімсот, тисяча п'ятсот оця модель є теж в сливі і чорний.
Так, а ну, дівчата, отак трошки, щоб колір вам передавала.
Вот він чорний.
Так.
Ось вона в чорному.
В чорному. Всім привіт, всім привіт.
Угу.
Угу.
Так. Ось така модель є.
Це дубльоночки ці ваші, да?
Да. Вот дубленочка.
Угу. Дивіться, Валя все показує в себе на сторіночках, приміряє, все ви можете побачити, як вона виглядає.
Вот дубленочка. Вот дубленочка. Ще немає вітрини, тому що дуже багато товару, я не знаю, як його виложити. Вот дубленочка.
Така. Угу. Що по цінам, кажіть?
Дубленки всі три вісімсот.
Угу.
Ой, ці, а є ще одна, вот вони.
А розміри тут і великі є, Валь?
Да, є й великі. Вот это три п'ятсот. Є така короче, тоже три п'ятсот. Ця три вісімсот.
Угу. Такий трошки колір передає. Це ще пальтішка остались весняні, да?
Угу. Да, да, да. Ось плащики оці є в сливі, дуже гарний колір.
Дві п'ятсот.
Це такий бежевий.
Ціна пальтішка.
М, дві вісімсот.
Дивіться, тут усе Валя пише, це що, груди, да? сто чотирнадцять, сто шістнадцять.
Це да, розміри. Ось о, е, колір, покажи ближче.
Так, а ну.
Отакий от дуже гарний колір.
Дівчатки, дивіться, який, ага, такий приємний.
Угу. Так, щоб ще вам показати.
Кажіть номер телефону, щоб замовити.
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Ви замерзла, да? В жилеточці <laughs> холодно.
Трошки. Да.
Так що, дівчатки, сто вісімнадцятий ролет. Валюша, дзвоніть. Ну, ви ж все показуєте, приміряєте, можна на вас подивитися, да?
Да, тільки зараз я получ- працюю з одинадцяти до часу, бо холодно.
В смысле, а чого так мало?
Ну, тому що я от прийшла закази відправити.
Чата, хто шукає пальтішко до шістдесят четвертого розміру, є у Валі на привозі, це шістдесятий. Це ви пишете, які груди, бедра, це максимум, типу, да?
Да, да, я з- заміри, заміри. Да.
Який буде? Ну, якщо сто двадцять, то нормально буде, да?
Ну, до шістдесят четвертого є.
До шістдесят четвертого. Яка ціна, Валь?
Е, дві вісімсот.
А це воно? Це воно?
Це то саме, тільки другий колір.
А мені кажеться, одинаковий.
Да.
О.
Ви нас шукали? Да. Добре, заходьте.
Я вас знайшла.
Так, а ще які пальта є?
М, Вот.
А, ще щось таке?
Зараз я ще одну.
Чи це коротше?
Да, я ж... Це коротше, такі теж на пуговицях, но да, демисезонні.
Це попу прикриватиме, да? Які розміри до якого?
Е, Тоже до з п'ятдесятого по шістдесят четвертий.
По який? По шістдесят четвертий?
Да, дві п'ятсот.
Дві п'ятсот, а те скільки коштує ще раз?
А то длинне дві вісімсот.
Дві сімсот? А, дві вісімсот.
Да.
Дівчатка, кому цікаво, до шістдесят четвертого розміру. Який номер телефону, Валь?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Фруктовий пасаж сто вісімнадцять, дівчатки. Приходьте, шукайте Валю, купляйте.
Всіх чекаю.
Фруктовий пасаж. Ну, він і далі продовжується, ось дивіться. Можна зайти з цієї сторони. Тут багато я показувала жінч-, жінку.
Они по размеру одинаковые, да, это у меня там на размер.
Дитячий, дитячий одяг. Піжамки, дивіться, є. Штанішки всякі. Малиш. Яку ціну такі штанішки у вас?
двести восемьдесят гривен, двести пятьдесят можно забрать.
двісті п'ятдесят. Можна приходити торгуватися. Якщо ви наберете багатенько, вам ще уступають. Піжамки, дивіться. Це хлопчик, да, виходить? Піжамки. З якого по який вік у вас?
С годика до шестнадцати лет.
До шістнадцяти років. Дівчинка, платічка у вас є теж, да?
Угу.
А ну давайте глянемо. Так. Так, ось дівчинка, дивіться, костюми. Дивіться, і на хлопчика, і на дівчинку можна. А це все для хлопчика. Ми тут Артему, коли в нас Артем був маленький, ми йому тут часто купляли речі. Носили спортивні костюми. Так, ось дивіться, яка красотка, поночка, да? Чи хто це, поночка? Так, а ну який, яку ціну такий костюмчик? А, вона відійшла. Дивіться, тепленький на флісі і гарний такий. А, вісімсот вісімдесят гривень. Дивіться, який гарненький. Якщо будете знати, це вже на виході сюди, як виходить, сюди, на Преображенську, туди йти, дівчатки.
Спасибо вам огромное. Удачи вам, приходите. Спасибо, до свидания.
Як вас звати?
Надежда.
А, Надежда, На, Надя. Курточки, в общем, ось такі штучки, шапочки, чи як це? Ушки, да?
На уши, да, уши.
Ушки. У вас і курточки все є?
Да.
В общем, весь дитячий одяг від, від годика до шістнадцяти.
Все есть, да. До шістнадцяти років.
Будете знати, там гриби. Гриби Льоша стоїть, якраз щас піду вам покажу. Всього гарного дня вам.
Дякую. До побачення.
Ви питаєте, де стоїть Льоша? Ось, дивіться, заходимо і виходимо прямо на Льошу. Він стоїть як.
Ось стоїть наш Олексій, привітики.
Заканчиваем, здрасте.
Ви як на это, на стражі тут стоїте, сразу видно, з усіх сторін, да? Льош, по чому сьогодні? сто десять і по вісімдесят.
сто десять, сто и восемьдесят. Це вже все, мы уже даже склад уже, вон, видишь, пустые ящики.
А, ви молодці сьогодні, молодці.
Все заканчиваем, да.
Так що, Льоша, ви з восьми вже на привозі.
Ну, мы с восьми утра уже здесь. Минус одиннадцать, минус десять приехали.
<laughs> Молодці, будете знати.
<laughs>
Даже можна ящиком, буде дешевше. Це як буде опт, Льоша все відправляє. Льош, скажи ще номер телефону.
ноль девяносто семь семьсот тридцать два девяносто семь пятьдесят три.
Дзвоніть зранку, щоб він вам відклав.
девяносто.
Ви бачите, вже ось скільки тут час, Льоша вже все продав. І хочу вам сказати, що цей гранат, що я купила у цієї дівчинки, він обалденний, що по вісімдесят гривень, він шикарний.
Гарного дня.
Сьогодні вдома, може, вам покажу, як буде. Він обалденний всередині, будете знати. Дівчатка, піжамки від двохсот дев'яноста гривень на привозі у Лени. Ось, дивіться, по розпродажі двісті дев'яносто гривень сердечки. Може, хтось хоче на восьме березня зробити своїй коханій подарунок. Або дівчата самі скинули своєму хлопцю, хочу таку піжамочку, двісті дев'яносто гривень. Може, тут навіть великі розміри є. Дівчатки, дивіться, дивіться, які ціни у Леночки. І ще сердечко. Лен, привіт!
Да, привет.
Ви завезли піжам чи що, дивлюсь? У вас піжамну вечеринку можна устраивать, дивіться.
Да, пижамку. Да.
Люба, да? Так, оце розказуйте, що це? п'ятсот...
Троечка, шорты, плюс брючки и пиджачок.
А ткань, що це за ткань?
ХБ ткань с бамбуковой ниточкой, такая приятная тело.
п'ятсот п'ятдесят. По розмірам теж є різні?
пятьсот пятьдесят. От сорок четвёртого до пятьдесят, пятьдесят два, вот так размер идет.
А вот это що?
Это ХБ, муслин, ткань очень приятная.
Боже, це така весна-весна. Прям так і тяне на любов, дівчатки, дивіться.
Весна-весна, да, шортики красивые.
З розрізиками.
От сорок четвёртого до пятьдесят второго пиджачок плюс шортики, триста семьдесят гривен.
Боже, дивіться. О, шикарно. А це що, Лен?
Это бамбук, тоже футболочка для девчат, для молоденьких.
Це такі шортики? Боже, дівчатки, подивіться.
Шортики очень красивые. триста пятьдесят гривен.
Оцей комплект шортики і піжамка, да?
Комплект, да, шортики, да, вот, вот так вот смотрится, вот так вот.
Легесенька, гарнесенька. А, вот вона, дивіться, дівчатки. триста п'ятдесят гривень, творять чудеса.
Да.
Боже, шикарно. На кухню стала така готовить, да?
Да, и такой есть смайлики в цвете, да, смайлик.
За сніданок. Це така сама, да? Угу. Так, це що, двісті сорок щось?
Э, двести сорок маечка ХБ под Викторию Секрет, ХБ, приятная очень к телу, да.
Це теж ХБ? Угу. Так, дівчата, а це що, Лен?
Такой вот есть. Это, э, две, сейчас двести восемьдесят гривен муслим ХБ пиджачок плюс шортики.
Боже, це так багато їх. А, муслінова, дівчатки.
Муслим.
Оця теж муслінова, да?
Тоже муслим, да. Но цена здесь
Дівчатки, запам'ятовуйте, дивіться.
двести восемьдесят гривен идет шортики и, э, пиджачок до пятидесяти, двести восемьдесят, до пятьдесят четвёртого размера.
двісті вісімдесят. Так, як заказати, номер телефона?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Або на привоз, дівчатки, приходьте на привоз. Дзвоніть Лені, вона вас проведе.
Вон, идут на привозе. Дешевле, чем помидоры.
Дівчулі, дивіться.
До якого розміру ця піжамка?
До пятьдесят четвёртого.
Хочете, щоб ваша мама, бабушка виглядала супер сексі? Дивіться, яка піжама. Л- Леопард чи тігр.
Бриджики плюс разлетаечка, да.
А, це типа коротенькі такі, да?
Коротенькие, да, бриджики.
А до якого розміру?
До пятьдесят четвёртого.
До п'ятдесят четвертого. Яка ціна?
триста восемьдесят.
Реально триста вісімдесят?
триста восемьдесят хэбэшка, да.
Боже, дивіться, яка удлинена така ця м, кофтиночка. Тільки такий колір.
Да, только такой, да.
триста вісімдесят гривень, дівчатки. Робіть на восьме березня подарунки, це буде шикарно вообще. Боже, класно. Як замовить, Лен?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Привоз, вот з Преображенської, дивіться, заходите, з сімерочки встали з трамвайчика, проходите метрів п'ятдесят, тут стоїть Лена. Ну, поки в неї є все, дивіться, любий бюстик, любі трусики, но я вам хочу показати просто сьогодні піжамки.
Обязательно.
Вот это обязательно, девочки, дивіться, обязательно хіт цієї весни, її всі шукають на привозі, їх ніде немає, тільки в Лени.
Мероприятие. Это просто шортики, брючки.
Ви, ви тільки їх завезли, да, Ленусь?
Да-да-да. Троечка, пятьсот гривен.
Шортики, штанишки і кофточка, а, піджачок на...
И пиджачок. И пиджачок на пуговичках
Ой, ці пуговиці блестять, нічого собі.
от сорок четвёртого до пятьдесят второго размера.
До п'ятдесят второго размера, девочки. Шикарні. Боже, та вообще. Мені можна д- просто ходити як домашня оде, домашній одяг, дівчата.
Да.
Шикарно. Так, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста вісімдесят. А це що? Це теж типа піжама, туніка?
Это сто девяносто гривен туничка для жінок.
Тунічка сто дев'яносто, девочки.
Да, бюджетный вариантик, недорогой, такой на восьмое марта для мам, для бабушек.
Угу, дивіться. сто дев'яносто гривень. Боже, шикарно. Ви приходьте на привоз, приходьте. Туди не йти в молочний корпус, а Лена тут стоїть, продає все. Приходьте, дівчата. Вибирайте. восьме березня дуже скоро вже у нас.